Розпочинаємо нашу пресконференцію за участю представників збірної України Ю сімнадцять, а саме головний тренер Володимир Подкопаєв та гравчиня синьо-жовтих е, Поліна Герасимчук. Поліно, будь ласка, ваш коментар сьогоднішньої гри.
Я вважаю, що в нас були всі шанси перемогти, але, мабуть, ми ними не всіма скористалися. Ми старалися, але чогось нам не хватило, я не знаю. Але були моменти, які ми гарно зіграли, але перевага була суперника.
На початку першого та третього сету ви домінували, але потім здалося, що просто злякалися свого ж лідерства. Чи так це взагалі?
Так, ми вигравали на подачі, на прийомі, але раптом ми провалилися та почали якби зливати. Я не знаю, як це об'яснити, але може це страх перед поразкою, можливо, так.
Дякуємо. Пане Володимире, будь ласка, ваш коментар.
Ну, в цій грі не вдалося реалізувати жодного елементу, які були, були б позитивними. Сьогодні команда сама на себе не схожа, і, як я вже казав во флеш-інтерв'ю, схвильованість гравців дається в знаки, і поки вони не набудуть досвіду ігри в Суперлігі, десятка, півтора десятка матчів, ця схвильованість, поки вони не повірять в себе, вона так і буде продовжувати домінувати і давити на них психологічно. Іншого, інших якихось причин того, як ми зіграли сьогодні, зіграли дуже невдало в кожному елементі, я не бачу.
Можливо, вашим підопічним психологічно не вистачає оцієї першої переможної партії в сезоні, як вважаєте?
А, може бути і так, але ж вони вміють набагато більше, ніж демонструють на майданчику. І я бачу, як ці гравці, я бачив, як ці гравці під час підготовки грали, навіть з, з командою «Аланта». А зараз все це, вся ця атмосфера навколо Суперліги, жоден гравець з прошлого сезону в своїх командах не грав навіть в стартових шістках в вищій лізі, не, не то, що в Суперлізі. І це все схвильованість і боязнь, як Поліна вже сказала, боязнь не поразки, а боязнь програти, вона здається в знаки.
Дякуємо.
Дякую вам.